Молитва віддання своєї родини опіку ПРЕСВЯТІЙ РОДИНІ. Ісусе, Спасителю наш, Ти зійшов із неба, щоб просвітити нас своєю наукою і прикладом. Ти зволив замешкати убогим домиком в Назареті і бути послушним пречистій Діві Марії і святому Йосифові. Ти освятив святу родину і вчинив її зразком для всіх християнських родин. Прошу тебе, Ісусе, зволь ласкаво прийняти Твою святу опіку мою родину, яку Тобі сьогодні віддаю і посвячую. Хорони її, Ісусе, наділи її ласкою Божої боязні і учини, щоби сталася подібною до Пресвятої родини. Марія, Мати Ісуса Христа і наша найліпша Мати, чини своїм заступництвом, щоб Ісус, наймиліший Твій Син і наш Бог, прийняв це моє посвячення і віддання йому опіку моєї родини, і випроси нам Його ласку та благословення. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Святий Йосифе, вірний опікуне Ісуса і Марії, допомагай нам Твоїми молитвами з усіх наших потреб, душі і тіла, щоб ми разом з Тобою і Марією могли колись прославляти Ісуса, Його небесній славі на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими на скорботи не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна, Пресвятая Богородице, спаси нас. Святий Йосифе Обручнику, моли Бога за нас. Ісусе, будь завжди з нами і з моєю родиною. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.